Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео я хочу записати про розширення своєї сонячної електростанції. Оце поле я встановив вже більше місяця назад. Ви, в принципі, його вже бачили у мене на каналі, але толково я не розповідав, що за поле, з чого там состоїть. Ну, панельки ви теж, мабуть, бачили, хто дивиться канал, що це за панелі. Це Аксіома 585, і можу сказати, що вони працюють прямо ідентично, як лонги 585. От, і немає різниці там, що там, скільки у кого доріжок. Ну, може, ці менше гріються, на що я сподіваюся, і з часом просто може проявиться у лонгі якісь там проблеми з задньою частиною, як буває на панельках, а тут може вона проявиться пізніше, а може і ні. Чорт його знає, подивимось, то вже таке. От, по генерації вони працюють прямо однаково і так же само, як лонги. По направленню. Лонги у мене стоять отам от на даху, на оцьому, тільки на тому скаті. І, виходить, дивляться отуда, там у нас схід, там у нас південь, виходить. І, ну, це південний схід, поняли, да? Зрозуміло. 150 градусів десь азімут туди вказує. І нахилу там от у мене на даху десь 22 градуса. А тут, виходить, зробили отакий от кут нахилу. Це 34 градуса, десь 34-35 градусів. Так от я якось рівненько вам поставлю. Отак. Вот. А азімут у цих панелей, виходить, це у нас йде вже, там у нас південь, а там у нас захід. Це вже південний захід. Вот. І по азімуту показує десь 205 градусів, вони дивляться по азімуту. Вот. Давайте тепер хочу вам розповісти по конструкції. Оце у нас стовпчики, вони у нас були. А такі стовпчики, ми їх поставили всього 4 штуки. Отут між стовпчиками десь 3,5 метра. І отак от балка, виходить, трошечки виступає там за стовпчик для кріплення оцих от трикутники, якби так, скату, можна сказати. Не знаю, як воно правильно називається в дахостроєнні, так скажемо, да? Вот, можете написати у коментах, бо я не шарю в цьому. Вот, в принципі, що ще хочу сказати, да, що трошки виступає по набору, по конструкції. Це у нас профільна труба шестерка, 60 на 60. Вот, оці от, зрозуміли, трикутники, це теж 60 на 60. Труба, я не знаю, це, мабуть, також шестерка, бо там от воно по шовчику сошлось отак от чітко. Вот, варить це все мені допомагав батько. Я взагалі не зварщик, я там трохи, скажімо так, <laughs> і в інших справах майстер. Вот, я йому чисто підтримував <laughs> його і конструкцію, то там щось ми вираховували, щось там відрізали. Ну, це все разом робили, але якби так ватажок саме батько. Дуже йому за це дякую.
Ось, що хочу сказати по цій всій. А, давайте ще составні конструкції, так? Зрозуміло, що у нас опори, да, стовпчики. Стовпчики, до речі, я не казав, закопані десь на 60-70 см, забетоновані. І отак ми ще туди приварювали до стовпчиків трохи арматуру, такий типу два йожика вставляли, і потім це все бетонували. Вот, ну, щоб, типу, пучення не випучувало ці стовпчики. Но я думаю, що у нас пучення ніяких не буде, тому що у нас доволі теплі зими, там у нас мінус 5, ну, мінус 10 це вже рідкісна температура для нас, якби. І я не думаю, що там буде таке пучення, щоб випучити оцю всю конструкцію, всі чотири стовпчика з землі. Вот. Ну, можете написати у коментах, в принципі, ви ж обов'язково напишете, що це все буде літати і десь буде у сусідів. <laughs> Вот. Ну, хоча скажу, що як ми встановили, були вже доволі сильні вітра, і нікуди воно не улетіло. Хоча я переживав прям. І нічого її не хитало, нічого. Вот. Ще по конструкції обрешетка у нас получается профільна труба 20 на 40, плоско лежить, да, 40 товщина. Це на неї вже крутяться панелі. Кріплення для панелей я вирішив робити, скажімо так, заводське, да, рішення, те, як прям крутять панелі на профілі. Тобто оці от, бачите, да, такі штуки, я не знаю, як їх там, гешка, от эта, яка до краю панелі прижимається, да? Спеціальна вона так, як гусачком. І от это як буква В така, чик, між панелями ставиться. Вот, я сверлив під них намічалами, я сверлив отак от цю трубу профільну, потім її ставив і зажимав. Вот, для того, щоб було зручно це все робити, ми взяли такий кусок проволоки, я її отак от загнув, грубо говоря, отак показую, да, отак раз і вниз така длинна вона була проволока, така теж як буква Г, типу, з ручкою, а на кончик цієї проволоки приварили шестигранник. І виходить, я отак от між панелями отак закидуєш його, ставиш, і він впирається в панель, і ти коли звідси з цієї сторони закручуєш, він просто розперся і тримає гвинт цей. Гвинти на шестигранниках, як ви зрозуміли. І все, і дуже зручно так трещоткой просто хрусь, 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 підтягнув, потім взяв ключик і нормально дожав туди, і все, і воно тут намертво тримається. Що ще хочу додати по конструкції. Коли ми її тільки зібрали, вона тут хиталась <laughs> просто як холодець. Я, блін, не знаю, я туди вилазив, прокрашував її, і я аж боявся, як на лісах. У нас є ліса просто такі наборні. І ти залазиш на них, і вони отак, як холодець, ти на них хитаєшся, качаєшся, тобі страшно <laughs> просто з них працювати. Вот, ну, їх треба кріпити за щось. Тобто береш якісь там Ну, за що придумаєш, зато, в принципі, ми їх завжди і кріпили. За щось підв'язували там за стіну, за вікно, за ще за щось, за що придумаєш. Вот, і тут я не знаю, як воно буде просто стоять. Потім батько каже: давай робити отакі розкоси. Просто вон теж приварили отак до труби і туди, до труби. Тут воно трошки у нас по феншую. <laughs> Стовпчики ставились, я вам чесно скажу, по феншую. Ніяк не вираховувались, як вони там будуть стояти. Вони ставились по феншую, тому що тут цвітник мами, і вона нам командувала, де можна ставити стовпчики. А далі ми вже там зверху збирали як могли. Вот, тому, в принципі, ви бачите, що ці розкосини, вони отак <laughs> так ідуть, тому що ми їх тут натягували просто. Одна так іде, одна вон нормально стоїть, воно вона. Вот, там дві теж стоять ровно. Вот, а коротше, ми оці розкоси поставили, і все, хитання, ну, майже. Ну, просто результат колосальний. Оці от тоненькі штучки, я не думав, що вони дадуть такий результат. Вона хитатися перестала майже одразу і повністю. Вот, но потім ми ще для впевненості ми взяли таку саму всю профільну трубу 20 на 40, приварили сюди і зачепилися там от за балку на сарайчику. От, взяли отак от її береженько там її просверлив. Ми закріпились, і воно така втора, друга, на той стовпчик іде. Ой, які яблучка, гляньте. Тако. І все. Після цього хитання зникли просто повністю. Я, звісно, хитаю камерою, так не робиться, але воно не шатається, нікуди не продовжує хитатись, нічого, все, тут намертво встановилось. Вот, тепер давайте я розповім вам трошки про підключення самих панелей. Панельки йдуть у мене послідовно, починалися вони з цього краю, або можете рахувати з того краю. Ну, коротше, перша панелька стала, хвостик з неї там, що там, плюс чи мінус, не пам'ятаю, що там було. Звісив, потім другу панельку тут приєднав, потім третю панельку приєднав, четверту панельку приєднав, потім з верхньої приєднав. Вони, виходить, верх ногами отак ідуть. Один ряд так, а другий ряд так. От по шильдикам видно, що тут так аксіома, а там воно, не знаю, чи буде видно, а воно ж з самого верху. Вот. І воно там дріт іде, підключив отак от, і далі тут з'єднав, тут з'єднав, тут з'єднав, отримав, грубо говоря, тут 400 вольт холостих, да? Там вони там по 52 вольта, 416.
Якщо номінал рахувати по виробі, ну, як по генерації, як вони працюють під навантаженням, то там 315-330 вольт приблизно. Вот, потім я взяв оттуда, що там було плюс, отсюда я взяв, що тут було мінус, і завів це все МЦ4 роз'ємами, з'єднав сонячний кабель спеціальний з трьома опльотками, чи з чотирма, скільки там опльоток, нагадайте. Вот, і завів я їх от сюди от в коробку. В цій коробці в мене стоять, називається вводна силова клема. Я зараз її покажу, вона ставиться, щоб не отримувати цієї, як її, корозії, да? Гальванічної цієї окислу. От, отак от вони виглядають, ви можете їх нашукати в гуглі, ну, якщо напишете силова вводна клема. Вот, я не знаю, що там, по-моєму, я читав, що там іде лужена мідь. Оці штуки самі, да, шинки. Вот. Сюди, виходить, в мене переріз у цього дроту 4 квадрата. Я сюди їх завожу, плюс і мінус, а звідсіля виходить СІП 10 на 2, десятка, виходить, 10 квадрат алюміній переріз. Вот там він у мене, отут, бачите, на цій балці, на отакому гачочку воно кріпиться спеціальним для сіпу натяжником таким. І йде, ой, зараз покажу. От туди він мені йде на оцей дах, там ще один такий гачочок, такий самий натяжник. Я його там натягнув, і там отам от під скатом цим, отам коробочка така сама стоїть, і там переходить знову на спеціальний сонячний кабель, тому що СІП він дуже добре працює як воздушка, а сонячний кабель він дуже добре працює як лежачий на даху дріт, який не пересохне і не перегріється там. Під час от такої спеки і зимою з ним нічого не буде. От. Так що так. Ну, переріз далі в мене там іде так само четверка. І чому, в принципі, таке рішення, я не знаю, чи ми зараз побачимо. Отут у мене на даху, отам от у мене навіть є кріплення для панелей. Там в мене лежали профіля, і панельки дивились на північ, получається, грубо говоря, на західну північ. І вони там дуже погано генерували, і я їх звідтіля зняв 4 штуки і переставив на той скат, на південний схід. А дріт, який там зараз підключений, він в мене там лишився просто для панелі. І зараз я його в ту коробочку обережненько завів. І все працює. От я вам поближче ще спробую показати оці ушки, да, для з'єднання між панелями. А от ці кріплення.
Бачите, да? Кріплення крайніх панелей. От, ну, така от вийшла в мене конструкція. По генерації, до речі, я їх порівнюю зараз з 585 лонги, і вони прям ідентично віддають енергію абсолютно однаково. Ще це буде на каналі обов'язково, ну, як це сказати, порівняння цих панелей з лонгами. Вот, і якщо у вас є якісь питання, якісь коменти, пишіть обов'язково в коментарях. Можливо, буде продовження цього відео з відповіддю на ваші питання, або я буду відповідати вам у коментах. Все, всім гарного дня, всім пока.